Слава Україна! Glory to Ukraine! Glory to Georgia!
Петр Ян, колишній чемпіон UFC, дуже витривалий та фізично сильний, та були часи, коли здавалося, що перемогти його не зуміє ніхто, бо Ділашоу та Круз вже були старими, а Сіхудо пішов зі спорту. До того ж він на чверть китаєць, що робить його типовим росіянином майбутнього. В своїй кар'єрі він програвав лише дискваліфікацію та роздільними рішеннями, тому багато хто думав, що впевнено розбити його не може ніхто. Але це було до появи Мераба Двалішвілі. Мерабчик – це роботяга, якому не все давалось легко, але він вигриз свій шлях нагору, і його просто ніхто не може зупинити в останні 6 років. Це пацан, який не соромиться пресанути борзого глядача за три шток, і який з самого початку підтримує Україну, бо Грузія і сама страждала від агресії РФ. Русачки не мали сумнівів в перемозі свого косплеєра фільму «Година пік 2» та хотіли зробити з цього інфопривід, але щось пішло не так. Двобій двох топ-контендерів бантамвейту: Мераб Машина Двалішвілі проти Петра Яна за прізвиськом «Нет, спасибо». Мераб заряджений як тигр у клітці. Ян доїть невидиму корову, на нас чекає бійня. Петька запусянився привітати суперника, це ознака його знервованості, хоча зазвичай Ян дуже холоднокровний та жорсткий боєць. Поїхали, одразу прохід в одну ногу від Мераба, це було аж занадто легко, але втримати Яна в партері вже складніше. Рублячий low від росіянина, дуже небезпечна зброя, та рефері робить зауваження через шаловливі пальчики русачка, якими він постійно хоче ткнути в очі Двалішвілі. Ух, знову цей low. Але Мераб створює загрозу в стійці та знову проходить раз за разом. Петр встає, але це вибиває його з ритму. Бум! Не варто пропускати такі лоу-кіки, але грузин вичікує, готує свій ривок. Він скорочує дистанцію та бере суперника в гаші клінч, як на шкільній перерві. Ян розриває його ударом зліва. Та Херб Дін знову робить йому зауваження, бо це плем'я не може без брудних трюків. Чудова робота рефері. Хвилина до завершення раунду та тейкдаун від Петра. Проте Мераб змушує заплатити за це. Знову потужний гачі клінч. Коліна від Мераба, та раунд йде в гаманець нашого гангстера Двалішвілі. Є два стула, Ян вже один обрав, а Двалішвілі навіть не втомився та не сідає. Другий раунд. Тепер вже Мераб пробиває low та потужним проходом переводить Яна в партер. Петька почувається безпорадним. Бем, торпеда справа. Знову low від Яна, але Мераб банкує боковушкою, розсмикує опонента в стійці. Лоу-кік в ікру, ще один, та він працює. Так званий трендовий calf kick. Петрушка відступає, Двалішвілі затиснув його біля сітки та розбиває ліктями. Проте росіянин все ж оговтався та починає відповідати у стійці. У, це була просто пісня. Підняв руки суперника та одразу пройшов в обидві ноги. Він як пітон Зв'язав Яна, але колишній чемп все ж встав. Досвід тренувань в Дагестані, головне, без дагестанської палатки. Кардіомашина Мераб не скидає обертів, але Ян ловить його на досвіді. Бокс та муайтай – його територія. Проте партер – територія грузинського бійця. Він використовує сітку для підйому в стійку. У росіянина просто немає шансів в клінчі. Ух, лівий в корпус від Яна, але Мераб одразу відповідає тейкдауном. За це його і назвали машиною. Він не втомився, а тільки розігрівається. Цей тейкдаун провалився, але 3 секунди слави не допоможуть Петру забрати цей раунд. Дивіться на його обличчя, він просто не знає, що робити. Третій раунд починається вже з розборки в стійці, де тисне саме Мераб, працює першим номером. Ян відповідає потужним промахом та ловить ліву в кабіну. Машина проходить саме в одну ногу, щоб нівелювати спроби гільйотини, але кинути колишнього чемпа задача не з легких. Дивіться, Мераб просто менхендлить його своєю мужицькою силою. Це як в дитинстві боротись з бухим батій, батя завжди переможе. Мераб створює такий тиск, що здається, наче бабуся от-от попросить його поміряти. І коли здавалося, що Двалішвілі вже має втомитись, він знову проходить. Я захекався вже від одного перегляду цього бою, але Мерабу хоч би що. В третьому раунді Петька вже більше схожий на борцівський манекен. Він вже хоче дзвонити Сі Цзіньпіню, щоб розібрався з цим свавіллям. Вперше в кар'єрі Петр Ян опиняється в ситуації, коли просто не знає, що йому робити. Колишній чемпіон Мет Сера в куті грузина. Четвертий раунд. Вже помітно, як втомився росіянин, але проблема в тому, що Ян з тих бійців, які можуть потужно вдарити навіть у останньому раунді. Варто Мерабу увійти в клінч, він робить з Петром, що хоче, проте утримати контроль в партері все одно не вдається. Удар ногою в корпус. Двалішвілі, як справжній темповік, накидує хмару неакцентованих ударів, просто виснажуючи суперника. Грузинська кардіомашина боротьби просто розмазує колишнього чемпіона, який колись розважав особисто Кадирова в Грозному. Ян витягує виключно на досвіді. Коли він зустрів бійця, який не поступається йому в силі та кардіо, він просто не вивозить. Яну вже хіба що крапельницю не ставлять, його руки буквально дрижать. Виглядає прямо як я, коли дружина просить другий раунд, а Двалішвілі ледве спітнів. Це неймовірно. Око Яна приунило в п'ятому раунді, та тепер, коли у нього не залишилось сил, його ударка вже нічого не вирішує. Мераб його розстрілює, тягає в гачі клінча, росіянин тримається лише на самому характері. Бем! Тейкдаун від Двалішвілі. Він вже не вперше закидує цей лікоть в кабіну Петра. І коли тому здалося, що він повернув свій темп в стійці, знову тейкдауни. Китайці так не отримували на горіхи ще з часів Корейської війни.
Плюха справа від Мераба, який виглядає так, наче може пройти ще 5 раундів. Ян ловить його лівою, але Мераб тільки посміхається та влаштовує фінальний спурт в останні секунди. В той вечір суддям можна було навіть не платити, тому що і без них кожен розумів, що Двалішвілі забрав 5 раундів з 5. В 2008 році росіянські окупанти написали на стінах військових частин Грузії «Учитесь лучше воевать, вернемся, проверим». Що тут сказати, зараз же грузинські вояки гуляють по території РФ, а грузинський боєць розбиває одну з головних зірок руснявих ММА. Вже незабаром Мераб буде битись за титул проти непорозуміння під ім'ям Шон О'Мелі. Та я бажаю Мерабові перемоги та заслуженого титулу. Друзі, сподіваюсь, я трохи розвеселив вас сьогодні. Ми продовжуємо тримати стрій. Тому, якщо хтось хоче підтримати мою роботу, реквізити в описі. А поки що працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.